Біля моєї стенька, потім відділ реагування та згідно з сорокової ведеться фото-відеофіксації закону України про національну поліцію.
Працюють? Угу.
Е, у нас я бачу повідомлення від вас.
Так, так, так.
Мужчина Андрій, так?
Так, так.
Повідомляєте про те, що потрібно СОГ. Його вас затримано по даній адресі, невідомі особи в приміщенні доставила поліція, разом з невідомих, невідома поліція не реагує. Свої відповідні дані надає, називає номер журналістського посвідчення нуль нуль дев'ять два дев'ять. За них стверджує, що він веде журналістське розслідування злочинів, особливо в великих розмірах інтересах держави згідно закону про запобігання корупції, просить допомоги поліції. Ви маєте журналістське посвідчення?
Маю.
Маєте тут біля себе? Можете нам придивити?
Якщо вам дуже треба, якщо просите.
Ні, <clears throat> нам було, та, було б добре, тому що ми на вас далеко в'їжджаємо. Е, було б добре.
Це не моє, це тим, що я користуюсь, щоб ви розуміли. Я людина, яка має.
Ну, яке маєте, таке маєте. Можна зробити фотографію, щоб ми потім приєднали до матеріалів, чи як там в подальшому буде проводитися перевірка з вашого дозволу.
Можете робити. <clears throat> Так, так. Угу.
Дякую.
Угу. Дивіться, повідомлення про злочин, основну ситуацію я вже розказав, що відбувається.
Е, кажіть.
Мене викрали вчора з місця фіксування злочину, який я зазначив, веду більше місяця тому.
Угу.
У мене відеопротоколи всі є виставлені в YouTube каналі.
Угу.
Я вже зазначав не раз. І вчора, три дні тому я вів пряму трансляцію п'ять годин.
Угу.
Толком ніхто не приїхав, бо дуже серйозна криша, там і Садовий задіяний, і Д Б Р, і С Б У. Ну, парковщики, оті, якщо ви знаєте, ті, що викрадають машини по місту.
Угу.
Ось. І вчора так вийшло, теж в мене була з рядом зустріч, я приїхав туди, викликав один наряд, наряд почав змовлятися з тими, проти кого я йду.
Угу.
Викликав другий, третій, третій приїхав з таким от камуфляжній формі, якимись такими цені, представились, нічого. Я їх назад туди позаганяв, ту машину патрульну, бо вони взагалі, ну як то, от, представте, ви зараз приїжджаєте в робочій машині з непонятними от такими особами, да, без документів, просто форму наділи. Ну, глупо, правильно? Ви не маєте права, по-перше, по інструкції, ні. А вони приїхали. Ну, я їх позаганяв назад, вони почали втікати там. І, і приїхала, а приїхав один з працівників е, тої організації, проти якої ото все розслідується. І він там кудись позвонив і викликав четвертий наряд, тобто зі мною стояло три наряди, бо тому що там ті перші почали змовлятися.
Угу.
Викликав четвертий наряд, приїхали з наглими такими дерзкими, накачаними, такими теж повдівали собі отакі форми, документів ніхто не мав, ще десь бодікамери їм хтось видав. Тобто наряди приїжджати почали от такими. Тобто в нас у Львові вже так дозволено, навіть не знаю, як там вас, по інструкції може можна, не можна, не знаю, як то можна на злочин, який веде ну, працівник преси міжнародного, ну, серйозного рівня, приїжджають отакі це. І почали на мене давити. Поліція вся відвернулася, от потім відеопротокол я вам надам, то вчора в обід було. Відвернулася.
А ті на мене, навіть поліція та, що їх привезла, вони навіть не так лізли, як ті нагло. Тобто в нас же так от, вже настільки повноважень дали, типу, мерія, там, чи хто, чи С Б У, Д Б Р, скрутили наручники цей, кинули машину. Я кажу, ви, поліція, вас три групи викликав, ви, мені треба зафіксувати факт злочину. Ну, масштаби такого сумасшедшого. Відвернулися, мене скрутили, відео, протокол, все є. Ну і все, і закинули, і потримали так звані організації Т Ц К, якщо ви в курсі, що це таке Т Ц К, це, як кажуть, шарашкіна контора, яку колись Порошенко організував, бо воєнкоматів у нас нема.
Угу.
У нас є організація Т Ц К, яка в компанію З С У набирає працівників. Тобто вони ні воєнні, нічого, вони форму просто отаку підібрали і собі ходять, типа їм сказали, ви будете кимсь. Тобто поліція їх прикриває, возить. Тобто з місця злочину, який я фіксував в прямому ефірі, куча людей дивилися, мене викрали нагло. Я дзвонив цілу ніч, а там і садовий задіяний, і от я повідомлення про злочин вашим колегам подав. І вони сказали, ми відмовляємося сприяти тому, щоб е, мене викрали. А ви знаєте, що таке викрасти людину, який ще працює журналістом, правильно? Ну, тобто, ви бачите, можете подивитися, перевернути, там стаття від десяти чи від восьми до п'ятнадцяти. Я їх того всього усвідомив, ті, що ваших колег, і кажу, якщо ви мене тут залишаєте злочинцями, які мене викрали без причини, ну, от ніхто ні документів, отак як взяли, отак, отак мене тримає з обіду. Тобто, що, де, хто, типу, я там повідомив своїх колег. От, я кажу, а повідомлення про злочин взяли, а ви мені не хочете допомогти? Ми не можемо. Ну, не знаю. Так що я не знаю, чи ви зможете, чи не зможете. Ну, мене викрали.
Добре, я вас зрозумів. Дивіться, ми є відділ реагування патрульної поліції, Яворівського відділу поліції.
Ну, ну я розумію.
Е, Ми приїхали на ваше повідомлення, нам прийшло на планшетний пристрій ваше звернення.
А,
Ми звер- до вас приїхали, спілкуємося. Я ще з вашого дозволу, з вашого дозволу, ми на службовий планшет зобов'язані на місці події, коли виїжджаємо, зробити фотографію. Я на планшеті, на планшеті пристрій я зробив фотографію, що ми дійсно до вас прибули.
ні, такого не знаю.
Десь потім не виникало питань, що ми до вас не прибули. То я з планшету пристрою службовий.
А, а, то якщо мене викрали, типу, то ви робите, чи ж?
Ні, ну ми робимо, е, що ми до вас приїхали на.
Ні, то перший раз таке. Якщо ви взяли моє посвідчення тим, що я користуюсь, перший раз знаю.
Ні, і так само ми робимо на планшеті пристрій, що ми до вас заїхали. Є таке, так.
Ні, перший раз таке знаю. Ну, я такого не чув перший раз.
Ну, я ну, нічого не можу сказати.
Ні, я такого не знаю, тому вам поки не забороняю, я перший раз чую.
Добре, ну добре.
Ну, я просто не, не в курсі це.
Добре, ми зробимо.
Можете позвонити це, але фотографії, то от взяли документи, які...
Добре, питань нема. Добре, я зрозумів.
Просто перший раз чую, такого не знаю.
Е, добре.
Я дуже часто пересікаю.
Ви письмо, ви будете писати письмову заяву по даному факту?
Дивіться, я подав єошку, я другий раз писати, от просто, я просто не можу поняти, що відбувається. Мене викрали, я стою з злочинцями, я хлопців ваших слідчо-оперативної зазначив.
Так.
Ну, слідчі, от просто суть в тому, що була слідчо-оперативна група, ну,
Вона сказала, що вони відмовляються мені сприяти, щоб, ну, лишила мене викрадену вик... викрадувачів.
е,
Ми вам пояснимо, ми є е, патрульна поліція.
Тобто, ну, ви тим більше не скажете, знов не зможете.
Так.
Тобто ви,
Е, Ми до вас приїхали, ви будете надавати письмове пояснення, заяву по даному факту.
дивіться, я от тільки що от написав на три листка, я думав, що до мене приїхали працівники мене визволити.
Я зрозумів.
Я їм факт обмалював, і щоб привести в райвідділ, розписати, а не лишити злочинцями в якоїсь організації, яка в лісі розставила палатки. Бо в нас офіційно війни нема, в нас нема... Е... Ви знаєте, що таке З С У? А?
Ну.
Що?
Збройні сили України, Збройні сили.
А? Це, на... Це назва. А що таке З С У?
Ну, кажіть свою версію.
Не версію, це є, от я з собою не маю, я можу скинути, показати документ, даже, де вирок суду є, який не оспорив. Це є організація. Якщо ви знаєте, що Порошенко розпустив воєнкомати і Порошенко розпустив З С У, а зробив, як колись Аваков, замість міліції поліцію, компанію зареєстрував в Штатах. Ви ж не є законні, ви організовані постановою. У вас не синя форма, темно-синя, а чорна. Тобто ви компанія, яку просто визвали і це. Тобто ви до міліції не маєте відношення. Ви організація. Так само є З С У. Офіційно в нас війни нема, в нас є компанія З С У і компанія Т Ц К, яка набирає на роботу, запрошує на роботу до З С У працівників. Якщо ви в курсі, можете почитати, я можу скинути ссылку, навіть вирока судді, якого ніхто рік за рік не оспорив. Це все є законно. От ми можемо зайти до того от начальства так званої тої організації, і вони вам скажуть, що вони ніякі не військові, а вони є працівники. Згідно закону, я зараз можу відкрити, де є вирок в мене, розписано. Вони працюють, користуються не законом про воєнну якісь формування, не організації, а е, кодексом про працю. Вони працюють на роботі і нанімають виробників, пропонують контракт. Ви ж в курсі, що у нас контрактна армія, так? Це як закордонне формування, просто набирає на роботу працівників. І коли мені нав'язують якісь послуги, мені не цікаво послуги. То, що я під заказухою, я це розумію. Я написав вашим колегам слідчо-оперативні повідомлення про злочин, що це взаємодія там і Садового, і Д Б Р, і Б. Тобто я, ми подаємо міжнародні інстанції, то все в мене колеги зараз займаються, це просто вчора відбулося, ще не встигаємо, заказуха дуже на серйозному рівні. От. І я всім зазначив, якщо ви підтримуєте злочинне формування і злочинні оті дії, то підтримуйте, це ваш вибір. Ваші колеги свідомо, я їм зазначив, вони сказали, нічого зробити не можуть, вони не можуть мені допомогти, тобто свідомо підтримують злочинні дії злочинців. А викрадення журналістів і працівника преси, це не людини, то, ще, то вже взагалі не говориться, да? А викрадення, захоплення журналіста як заручника карається позбавленням волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років. От. Якщо ви мені не поможете, я до вас звернувся за допомогою, ви будете, ну я всіх, от ваших слідчо-оперативно, я вам сказав, ви свідомо мене залишили злочинцями, ви мене не допомогли, відмовились, ви будете, я буду добиватися, щоб хто, ну, якби сприяв, от його, їх викликали, вони зобов'язані допомогти, щоб мене, ну, від викрадачів, ну, хай буде, оформимо їх пізніше. А мене залишили з викрадачами, приїхали, бумажки взяли.
Я йому писав, зазначив.
Е, Дивіться, ми зрозуміли вас. Е, дивіться, ви письмову заяву вже зверталися до слідчої оперативної групи.
Та я тільки що подав, ну.
Ви нам можете написати письмове пояснення коротеньке, що ви зверталися з письмовою заявою вже до слідчо оперативної.
Дивіться, у вас є, дивіться, дивіться, запишіть його. От його зазначте, я вам скажу його.
Зараз у нас є в планшетному пристрою
Так, і ви зараз зазначите, його вже є у вас, тільки що я от скинув. Тобто буквально години не пройшло. Тому знову щось писати, я думав, там якісь, ну, адекватні якісь особи, а там вийшло якісь, ну, ручні сорок три тридцять шість напишіть, його сорок три тридцять шість. От тільки що відмічено, вами завезено. Я їх потім просто зазначите тридцять шість.
сорок три тридцять шість.
За от сьогоднішнє число. Да.
Від сьогоднішнього числа, так?
Так, от буквально годину тому. Тому я зазначив, що я є як їх співучасників за...
двадцять восьме. Добре, як ваше прізвище по батькові?
Мені просто мужчина Андрій, користуюсь, так, просто мужч...
Мужчина, так?
мужчина Андрій.
Мужчина, а по батькові?
Це не це статус мій. Це я людина, в статусі, в статусі людини мужчина я.
А,
А по, по, посвідчення, напишіть номер посвідчення, яким я користуюсь.
добре, а повне прізвище?
нуль нуль двадцять дев'ять.
нуль нуль двадцять дев'ять.
От, це посвідчення, яким я користуюсь. Андрій Жук.
Остап, Остап, то, то головне управління.
Став, то є начальство, да.
Так, так. Номер.
Номер нуль нуль двадцять дев'ять, посвідчення видано на Андрій Жук.
Угу.
От. Я зазначив, повністю все є, тому...
На ім'я Андрій Жук, так?
Так. Тому, кажуть, у нас шоу веселе. Там, фігуруйте, як вам душа лежить, кажуть. Можете як соучасниками, можете як помогли, типа, от в такій ситуації. Там, визивайте групу, там, ес бе у, де бе ер, там.
Ну, слідчо оперативна вже у вас була, так? Слідчо оперативна.
Ну, попалися якісь...
Ми, чер- ми, ми чергово повідомимо про, про даний факт, і була, була слідчо-оперативна група, ви в заяві більш все виклали.
Ми повідомимо про даний факт. І як
Я думаю, що вони там більш розкажуть, що до чого.
Вони відмовились мені допомогти, тому я, мені треба допомога, щоб я злочинцями не перебував в загрозі і проче. Згідно закону про запобігання корупції, ви маєте, кожна організація, до якої я звертаюся, правоохоронна. Коли я звернувся згідно закону про запобігання корупції, подивитися, ви маєте на вимогу, згідно закону, нічого більше, не менше, надати мені правову підтримку, якщо є загроза і за це, от люба організація, і мене помістити в місце, в яке, щоб мені не було загрози. От. Якщо ви відмовляєтеся, так і скажіть, відмовляєтеся, і я буду там. Це. Тобто, якщо, бо тому що у вас, згідно закону, якщо зазначено, ви можете відкрити закон, зазначено, що згідно закону я можу звернутися в любі правоохоронні органи, любі повністю, і вони мають мені надати от допомогу любу, яку мені потрібно.
Це у вас повноваження входить згідно закону. Якщо ви.
Ви ще і так будете тут на місці. Ми тут, ми тут.
Я не розумію, чому я взагалі тут, якщо чесно. Не то, що тут на місці.
Я розумію. Е, Ми, ми повідомимо чергову, і якщо щось, ми ще до вас зараз підійдемо.
Ну, по- поговоріть, порадьтеся, запитайте, хай вам чергові. Вони просто про той закон про запобігання корупції мало хто.
Ви вже, е, дивіться, е, пояснення видавати поки що нічого не будете.
Ну, я вам пояснив, у вас відеопротокол є, щоб я лишній раз.
Ви вже все пояснили. Все зрозуміли. Ми вас зрозуміли.
Я йду там он до тих козаків пити каву, бо тому що то якісь це.
Все. Дякую за.
Да, підходьте мені, скажіть, якщо ні, щоб я, е, якщо ні, то вас оформлю і поїдемо далі. А якщо відмовитесь? Йдіть, порадьтеся.